Я не обдумала свой поступок.
Я не хочу в'язницю, нас обманули.
Сидіти не хочу.
Один і той самий сценарій, один і той же фінал. У соцмережах діти шукають підробіток, на них виходять російські спецслужби, пропонують спершу нескладні завдання, приміром намалювати антиукраїнські графіті, а потім залучають до серйозної підривної діяльності. У випадку 16-річного Данила це був підпал автівок ЗСУ. За кожну ворог обіцяв $1000.
Сказали, то есть, находить машины, снимать видео, показывать эту машину куратору, а куратор уже говорит, то есть, да или нет, стоит ее, ну, надо ее подпаливать или не надо.
Разом із товаришем Данило підпалив в Одесі дві автівки. Каже, не знав, що кримінальна відповідальність за такі вчинки настає з 14 років. Російські куратори ввели в оману.
Но мне объясняли, говорили, что если вот вас ловят, если вы не успеете убежать или как-то еще, то к вам просто приедут, какой-то типа возместить весь ущерб, плюс моральный ущерб, и все, то есть все будет окей. Они вот как сейчас, вот, что в СИЗО посадили, можно.
А ось 16-річна Світлана спершу погодилася підпалити автівку, а потім відмовилася. Та було вже пізно. ФСБшник почав шантажувати дівчинку компроматом, і вона скоїла злочин.
Он взломал после этого мой телеграм-аккаунт, начал мне угрожать, то, что у меня есть все твои контакты, мама, папа, там, младшие братья, сестры. Скинул там номера контактов моих, переписки, то есть все полностью он скачал, то есть он знал, ну, реально все обо мне. То, что не сделаю то-то, то-то, то, что он мне скажет, то будут проблемы. Пришлось сделать.
В Одеському слідчому ізоляторі нині більше половини підлітків саме за злочини проти основ національної безпеки. Це підпали об'єктів Укрзалізниці, виготовлення вибухівки, підриви відділків поліції та військових частин. За це загрожує від 5 років позбавлення волі до довічного. І це, безумовно, шок для дітей.
Хтось під час потрапляння в перші дні навіть не розуміє, що з ним відбулося, що його очікує. Багато дітей з нормальних сімей, де є папа, мама, працююча сім'я, але так відбулося. Ворог використовує просто слабку ламку нашого суспільства для виконання своїх цілей.
В очікуванні судового розгляду неповнолітні продовжують вчитися тут, як у звичайній школі, займаються спортом, самоосвітою, спілкуються з психологами, зустрічаються з представниками громадських організацій. Все для того, щоб ув'язнення не затягнуло їх далі у кримінальний світ.
Звичайно, перебування в закладах, в нашому закладі і в виховній колонії, вони не є, скажімо так, веселковими закладами, якимись санаторіями, але і з цих закладів також можна отримати певний досвід. Неповнолітні налаштовуються на те, що це не кінець життя, ти молодий, це тільки початок, головне зробити правильні висновки для себе. От і все.
Водночас правоохоронці застерігають, ворог продовжує полювати на українську молодь, тому батькам слід приглядатися, що робить їхня дитина, особливо ввечері та вночі, коли скоюють більшість таких злочинів.
Якщо ваша дитина раніше ходила гуляти там до 9 вечора, так, і верталася, а тепер ви розумієте, що вона може повернутися об 11, о 12, багато часу проводить у соціальних мережах, так, грає в якісь ігри, в які раніше не грала, то потрібно звертати увагу.
Та в СБУ зазначають, абсолютно всі такі правопорушення на сьогоднішній день розкривають. Тому підлітку або його батькам чим швидше, тим краще, у разі ризику швидше звернутися по допомогу.
Навіть якщо підліток погодився на співпрацю з ворогом, треба все одно своєчасно повідомити правоохоронні органи, співпрацювати зі слідством, і це дасть змогу уникнути або пом'якшити покарання навіть після злочину.
Для цього служба створила у Телеграмі окремий чат-бот, який називається «Спали ФСБшника». Туди можна повідомляти про спроби вербувань з боку ворога, і передана інформація є цілком конфіденційною. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.